Значить, контракт – це особлива форма трудового договору і застосовується він в тих випадках, коли це прямо передбачено <clears throat> законами. Законами. В даному випадку у нас центр надання центр надання соціальних послуг називає, являється надавачем соціальних послуг. В законі про соціальні послуги чітко передбачено, що з його керівником має укладатися контракт. Враховуючи, що в нас Надія Олександрівна Брицька працювала на цій посаді і була переведена неї, вона працювала ще раніше при районній державній адміністрації, контракт з нею не укладався. Хоча бажано було б, звісно, перейти на таку якби форму трудового договору. Зараз вона звільнилася, в подальшому ми будемо вирішити питання стосовно призначення на цю посаду іншого керівника, і якби в зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що такі вимоги передбачені чинним законодавством, ми на сесії хочемо затвердити примірну форму контракта, яка має укладатися з керівником цієї комунальної, цього комунального закладу. Контракт був опублікований на сайті, був розглянутий на засіданні постійної комісії у нас
Ну, всі самовольно, всі законодавство.
соціальної, да? На соціальній, да, на соціальній комісії він був розглянутий, положення були обговорені.
Всі самовольно, Марта самовольно, Вітя самовольно, Олена самовольно.
Можливо, у вас якісь є запитання, то можете задавати.
Всі.
Тут якби передбачено, що да.
Наскільки, наскільки років е, цей контракт під час військового стану?
Під час військового стану він діє е, до моменту закінчення військового стану, але не пізніше, ніж на дванадцять місяців е, після закінчення військового стану.
Тобто, якщо ви зак...
Тому що потім має бути конкурс.
Ну от я за що я говорю, конкурс. Якщо закінчується військовий стан, так, ви з цим працівником, з директором е, заключаєте новий контракт, так?
Ні, ми не маємо з ним заключати новий контракт, буде оголошено конкурс і після...
Конкурс, конкурс, я неправильно сказала.
Якщо він пройде конкурс і буде брати участь у конкурсі, тоді він буде призначений, а так з ним розірветься контракт. Це передбачено і в законі про правовий режим воєнного стану, і в, ну, тут в контракті ми також це передбачаємо, на який період він укладається.
Значить, не що, ну, ще перед початком війни нашим районним депутатом Іспанюком Олегом Аскольдовичем і Хапотніковським Олександром Вікторовичем були внесені пропозиції, щоб в статути змінити, значить, первинки, вторинки, в статути змінити, щоб депутатським корпусом затверджувалися ну, директора, наприклад, так? Чи тут буде затверджуватися людина, яка йде на цю посаду, сесію депутатським корпусом?
Ну, на цю посаду людина не може затверджуватися сесією. Чому? Тому що законодавством передбачено, що на цю посаду людина призначається поза межами воєнного стану в порядку проходження конкурсного відбору. Тобто, якщо вона пройде конкурсний відбор, тоді з переможцем, хоч не хоч, керівник селищної громади, селищної ради, відповідно до закону про місцеве самоврядування укладає контракт.
Ще питання?
Ну, щось мені не зрозуміло.
Олена Вікторівна, а чому типовий контракт?
Ну, примірна форма, тому що це якби для всіх, коли прийде індивідуальна особа, в неї є.
Це ж, це ж конкретно.
Дивіться, коли приходить особа, в кожної особи є свій стаж роботи. Умови оплати праці вже обумовлюються в залежності від того, який стаж у неї. Наприклад, там є надбавки, які сплачуються керівнику, вони там йдуть в залежності від стажу від десяти відсотків до п'ятдесяти відсотків.
Толщина, длина.
Потім, ну, тобто, це вже буде з урахуванням того, яка конкретна людина буде затверджуватися на цю посаду. Тому ми не можемо чітко вказати, що саме там тридцять відсотків чи саме там двадцять відсотків.
А длина яка?
Ну, ви розумієте, якби це залежить від конкретної людини.
Длина, длина.
Це примірна.
Ну, теж не зрозуміло. Примірний. Примірний – це примірний.
Це зразок.
Якщо це, це зразок примірний, ми зараз затвердимо примірний, а ви потім собі візьмете і допишете все, що хочете. Скажете, ну ми примірний, а ми тут дописали. Ну, як це затверджувати примірний?
Дивіться, от я вам зачитую, зачитую для
Зразок.
Та яка не длина?
е, того, щоб ви зрозуміли.
А де на сесії? А як?
Е, заробітна плата, посадовий оклад, вісімнадцятий тарифний розряд. Надбавка за вислугу років у розмірі десять-тридцять відсотків. Надбавка за складність та напруженість роботи п'ятдесят відсотків в межах фонду оплати праці. Тобто тут вже міняються. Ми не можемо конкретно чітко вказати, що це буде такий розмір чи інший. Тому воно і називається примірний. Все інше, практично всі інші положення, тут вони будуть незмінні. Тут іменно такі е, положення, які можуть десь стосуватися її прав на відпустку, на, е, господі, на оплату праці. Там це може десь чуть-чуть бути, бути змінено. Можливо, прийде людина, яка має е, дітей, і в неї вже додаткова відпустка буде там на дітей. Ми тут це не, не прописали. Законодавством це передбачено. Ну таке.
Ще таке питання. Ми цей контракт зараз голосуємо, да? Примірний контракт.
Да.
А ми голосували примірний от контракт е, освіти, там, первинки, вторинки, культури нашої.
Ми конкретно, дивіться, у е, Торинки, коли ми затверджували, там є положення про проведення конкурсу, і там з, по, за постановою затверджена форма контракту із керівником К Н П закладу охорони здоров'я. Ми і ним і керувалися, коли з нею укладали контракт.
Та що за таке робиться, блядь?
Тобто воно є законодавством затверджена форма, типу, тут немає.
Іменно в центрі надання послуг нема.
Да, да, немає, да.
Да, візьми, я я гроші не дам.
Ще питання? Читайте проект рішення.
У мене є питання.
Да, трохи
Вибачте.
Да.
візьми.
Е, Олена Вікторовна, скажіть, будь ласка, статут є е, цієї установи?
Да, положення.
Да, да, візьми, я гроші не дам.
Ми затверджували. Ми враховували всі положення.
Два
Там повинно бути в будь-якому статуті будь-якого підприємства є чітко визначено порядок призначення керівника.
Такий два.
Да, там є такі.
Хай вийде.
Е, воно в'яжеться з тим, зараз другим пунктом там є, е, призначається керівником.
Ми
А статутом?
є,
Статут передбачає,
Хай вийде.
є, ми статут.
може зовсім
В них не статут, в них положення, яке ви затверджували, яке зареєстроване також державним реєстратором.
Я казала, що статуту немає.
І ми брали за основу їхні положення, коли розробляли цей контракт.
Ну, не важливо, хоч на положення.
Дивились, щоб воно не суперечило одне одному. Там якби все воно збігається.
Тобто, е, порядок призначення, а ну тоді скажіть, який порядок призначення згідно статуту?
І Надія Олександровна нам допомагала, так як вона працювала і ну, е, там, ну, я, я зараз ту фразу вам чітко, ну, не визначу.
Хто призначає?
Ну, вона є, що в порядку, яке визначене законодавством, і по контракту там є.
Де відповідь? Я не що таке є.
Там є. Можна підняти, передивитися, але я, ну, якби зараз, ну, так, щоб продублювати один в один, я вам її не скажу, просто не пам'ятаю.
Не скаже.
Ну, то це мене зараз смущає, дивіться, два питання, е, чи два положення, які практично усувають депутатів від будь-якого впливу на призначення і перше, примірний чи типовий, перше типовий.
А чому усувають? Якщо буде конкурс, депутати беруть участь у конкурсі.
Ні, ну то конкурс, так.
Це ви зараз кажете, що там може так, а може так,
Якщо буде.
Угу.
але слово типовий дає дозвіл керівникові чи особі, яка відповідає, будь-що,
Давайте заберемо це слово і не буде ніяких
Подождіть.
вписувати будь-що, абсолютно все
зобов'язань.
Дайте сказати, не перебивайте.
березно голову. І друге положення це призначає керівник. Тобто депутати опять жодного впливу тепер на призначення і далі на контроль за роботою жодного не мають
І це те, що воно.
На
абсолютно.
Це те, що вчора на комісії в нас було, що депутати винні.
сьогоднішній день законом України про правовий режим воєнного стану передбачено в період дії воєнного стану призначення на посади
Угу. А чого ви ні?
А що ми начальник освіти як має
керівників комунальних установ та закладів здійснюється без
А.
право?
конкурсного відбору шляхом е, саме селищного голови.
Юрійович, чуєте? Без...
Що я вам
На період військового
Здійснюється чи може, чи може здійснюється?
Може, може.
стану.
Здійснюється чи, чи може здійснюється?
Може.
здійснюється.
Здійснюється, бачите?
Олег Юрійович.
Може. Тому що сьогодні випад по Одеській області йдуть конкурси директорів шкіл, і це чітко можна побачити, скидають Ютуб і далі.
Ну ви зараз так впевнено кажете, очки бігають. Ну я бачу.
Може це результат. Може так, а може так.
А у нас, виходить, керівники громади, юр, юристи в- в- набирають, ну, беремо керівника громади, виконуючого обов'язки, своїм підписом призначає людину. Потім ця людина е, не справляється зі своїми функціональними обов'язками, призначається інше, а тоді звинувачують депутатський корпус. Що ж ви такі депутати такі сякі? Вибачте, ви несете відповідальність. І тому, е, секундочку, і тому, от моя б така була пропозиція, всі, що всі директора комунальних закладів повинні затверджуватися е, депутатським корпусом.
Закон про
І як ми як е, провели зміни в статуті первинки і вторинки, да, е, внесли пропозиції е, Олег Аскольдович і Хапотніковський е, Олександр Вікторович, і змінили все-таки, все-таки статут, що депутатами затверджується, тільки зробили по-хитрому. Депутати проголосували за е, керівника, депутати голосують за звільнення керівника. А оця середня ланка, коли продовжують контракт через п'ять років, чомусь депутати не голосують. А чому було б не навпаки? Ми, об- ми дали згоду е, керівнику, щоб він керував і виконував свої е, посадові обов'язки. Значить, пройшов термін три роки чи п'ять, Приходить до нас на сесії і говоримо, от ти, Алла Станіславовна, молодець, ти зробила ремонт, ти зробила то, ти добила рентген-апарат. Ми голосуємо і продовжуємо з тобою контракт. Так ні, у нас очільник громади одноосібно продовжує цей контракт. То чому так? Чому не внести зміни? І по прикладам інших громад, от беремо в Кодимі, в Кодимі депутатським корпусом затверджується призначення на посаду, звільнення і продовження контракту. І тоді ніхто не скаже, це ж ви, депутати, винні, тому що депутати беруть на себе відповідальність за кожного працівника і прийдуть і спитають, я за тебе голосувала, чого ж ти нічого не робиш? А чому у нас не так? Чому депутати всі мовчать і піднімають руки? Як ото... І чому немає своєї думки?
Що ви? Надавайте пропозиції, будемо внести зміни. Взагалі ніяких питань.
От і давайте це довивчимо це питання.
Значить, я перед тим,
Моя пропозиція.
Що до вивчення? На завтра нам треба призначати вже людину, немає там керівника.
перед тим, як прийти на цю сесію, я подивився статути багатьох наших комунальних установ. І от дивіться, навіть дитячо-юнацька спортивна школа, яка пряме підпорядкування освіти. Але там в статуті записано, що звільняє начальник відділу освіти за погодженням із засновником, хоч він є безпосереднім керівником. А тут не треба ніякого погодження з депутатами.
Знаєте, я вам хочу сказати, що ще статути наших закладів ще не мішало би детально переглянути, тому що
Ну, це вже інше
Сто процентів.
коли вони
Отут я з
питання, да.
затверджувалися, вони затверджувалися ще колись раніше, і там, е, можливо, дуже багато, як ви кажете, наліплено.
вами згоден. Отут я з вами згоден. Там таке наліплено.
Це точно.
Значить, по лікарні, чого ми, чого ми з
То хто ж, хто ж ліпив? Ви ліпили.
Не ми ліпили, ні.
Капотніковським робили зміни, там особливо по вторинці, значить, чітко написано, що засновник несе зобов'я... відповідальність за зобов'язання лікарні. Тобто лікарня набере кредитів, яких хоче, а виплатити будете ви.
Ну, ще є засновник в особі. Ви розумієте, є засновник як сесія, а є ще безпосередньо виконавчі органи, які здійснюють керівництво поточною роботою.
Далі отаке є. Ні, я веду до того, що треба всі переглянути дуже уважно статути, бо там темний ліс.
Ну, Олена Вікторівна, треба зміни внести, ви ж пам- вчора комісія бюджетна, і ви знаєте, що було. Ну, на рахунок цього, що звільняють керівника, чому і чому депутати, да.
Це по освіті, по освіті. І навіть ніхто не може сказати, чого його звільнили.
По освіті, да.
За те ж питання ніхто не може відповісти.
Ну, стосовно керівника по освіті,
А депутат
Не тільки,
ніякі
каже, що ніхто не
не тільки
зміни ми не
захищає
освіті.
можемо вносити, тому що законом про службу в органах місцевого
їх.
А хто знає, за що?
самоврядування передбачено порядок призначення на посади працівників, які працюють в органах місцевого самоврядування.
Ми вчора тільки і узнали.
Це безпосередньо компетенція селищного голови. Є ряд посад, які затверджуються сесією, то це заступник, е, ем, керуючий справами, старости. Все інше це чітко передбачено законом про службу в органах місцевого
Я
Так як...
самоврядування.
просто, щоб не спливали такі питання більше.
Якщо виконуючий обов'язки призначає е, чотири рази вже, ну, наприклад, я не говорю там за нашого, е, чотири рази одну ту саму людину, яка не справляється, тобто різних людей, які не справляються з посадовими обов'язками, так давайте, може, оцю функцію заберемо і депутати будуть дивитися, звіт вислухати.
Це ви маєте на увазі?
Взагалі, за директорів всіх комунальних закладів. Що ми дали погодження на цього керівника переглянути. Працює Яновська, молодець.
Честь і хвала, і ще й премію кожного місяця їй треба давати. Так от і ми, ми з погодження депутатського корпусу, ми даємо згоду, що ця людина працює, ми продовжуємо, звітує через певний час, там три роки пройшло, ми продовжуємо з нею контракт, не особисто е, виконуючи обов'язки, депутатський корпус дає згоду на продовження з цією людиною контракт, Зах, захотіла звільнитися, чи звільняється людина. Ми її звільняємо, так само, як первинка і вторинка у нас.
Давайте е, ці питання повивчаємо і потім разом прийдемо до якогось е, певного алгоритму дій.
От давайте за місяць ви вивчите, от давайте на слідуючу сесію.
А зараз чого на слідчий рік? Можете і навіть і на наступну сесію.
От на слідуючу сесію
Якщо ви бажаєте,
Сесія.
давайте оцей контракт від...
робіть групу, депутатську, співпрацюємо із нашим відділом і працюємо.
Давайте відтермінуємо цей контракт, попрацюємо.
Ні, це ми не можемо відтермінувати, нам треба призначати вже керівника. У нас установа залишається без нікого.
Якого керівника ви зараз знову призначите, ми не будемо знати. Ми не знаємо, якого ви керівника призначите.
Тих осіб, які ми оголосили добір і подали заяву.
Та й конкурс буде.
Цей конкурс буде,
Конкурс буде.
Поки що нічого, будемо ще
чи як це буде?
Має бути конкурс чи як?
співбесіди проводити.
Якщо ви є.
Добір. Результати співбесіди.
Ну так якщо ваша нема керівника, за цей місяць змініть статути, внесіть зміни до статутів.
Та їм не потрібно вносити зміни в положення. В них хороше положення, яке розроблялося Надією Олександрівною. Ви всі знаєте керівника цієї установи. У вас, напевно, немає сумнівів до того, що хто-хто, а вона ну, дуже скрупульозно відносилась до своїх обов'язків і до кожної букви закону. Вона тут могла не спати дня, днями і ночами тут перебувати, кожного, кожне положення вивчити.
Ми не говоримо за неї, ми говоримо за людину, яка прийде, ми не знаємо. Якщо вона пропрацює два місяці, тоді щось наробить, скажуть депутати, ви що, не бачили кого?
Дивіться, я внесу ясність, якщо дозволите. Коли був об'явлений добір на цю посаду, подали кандидатури три людини. Кузнєцов, як його, Женя? Едуард, Дегтюк Вікторія і Дзюбенко Світлана. Розглянувши їхні документи, ми прийшли до попередньо до спільного висновку, що більше всього підходить Дзюбенко Світлана. По-перше, в неї є певний такий опит роботи іменно у цих службах, і вона, як на мій погляд, відповідає.
Зараз є там в центрі надання соціальних послуг виконуючі обов'язки?
Немає.
Ну, хтось то виконує обов'язки?
Ну тільки, коли вона звільнилася?
Вчора.
Вчора тільки звільнилася е, людина, так що поки що не призначає. У них там по їхньому положенню виконує обов'язки під час відсутності керівника е, завідуюча відділом.
Як
Соціальної роботи з сім'ями.
по положенню.
Олена Вікторовна, от поясніть, якщо у положенні про відділ є порядок призначення, для чого ви сьогодні другим пунктом ставите, що при... призначає керівник громади? Для чого?
Просто так, можна убрати, взагалі немає ніякого значення.
Так от, так от і як, для чого?
Взагалі немає ніякого значення.
Якщо це визначено статутом,
Статутом і законом про місцеве самоврядування.
ну так на що ви тоді ставите тоді?
Я згодна, я, кстати, думала його не ставити, але подивилася, думаю, ну деякі, для чого воно там, ну ставлять люди. Ніякого статусу. Чесно вам кажу, <laughs> чесно, чесно, чесно.
Олена Вікторовна, е, почекайте, пропозиції.
Хороша відповідь, так? Ну так поставили, поставили.
По- почекайте.
Просто від цього нічого не залежить. Від чого брати?
А потім кажуть, а чого ви не кажете депутати питання, а чого ж я хочу так, хочу це.
Тут треба було сказати, Саша тебе закривав, тут.
Пропозиція на слідуючу сесію е, внести зміни до статутів всіх комунальних закладів.
Або сюди. Олександр Миколаївич буде.
Що?
Для того, щоб внести зміни, треба знати, що ми маємо вносити, які зміни.
Я ж...
Ми не можемо просто так внести зміни. Це ж керівники цих закладів повинні зараз з урахуванням ваших пропозицій розробляти зміни до статуту разом з нами і з вами. От ми на сьогоднішній день спочатку повинні проаналізувати ці положення, а потім визначити, що саме ми маємо змінити. Правильно?
Ну я ж вам скажу, ну, у нас вже є пропозиції. Олег Аскольдович вніс пропозиції первинки.
А я не маю права вносити, я не
Він не, не
Ви
Ні,
вносив.
депутат.
розумієте, Олег Анатолійович зараз не знає конкретно кожний статут.
він, е, вони вносили і розробляли первинки, вторинки, так само і остальних наших комунальних.
Ну от що конкретно, треба його проаналізувати і визначити, що от вам із цих положень не подобається. Ми ж зараз не можемо знати в кожному статуті, що не так. От ви собі просто говорите, якби, ну, уявно, уявляючи, що там там щось так чи не так. Ну ви ж чітко не говорите, що оце положення неправильне, а треба так, от законом передбачено по-другому.
Так. Добре, давайте обговоримо, візьме, організуємо круглий стіл.
Давайте.
Е, значить, подивимося всі статути наших комунальних закладів.
Да, я
Передивимося, винесемо якісь рішення і пропозиції, винесемо на слідчу сесію.
Давайте розділимо. Ми не можемо не призначити керівника.
Ну це буде потом, то буде потом.
Нам потрібно
Що, що?
Пункт два можна виключити.
призначити людину на
А який це пункт два? Там що там?
Ну, що зараз про те, що призначає керівник.
роботу, а потім будемо переглядати на протязі місяця всі ці зміни.
Ага. Пункт другий зачитайте, що там пункт другий?
Пункт другий чого?
Ну, оце зараз, е, що...
Рішення? Рішення?
Проект рішення, так. Да.
Пункт другий.
Щас, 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 одну минуту. Бо я вже його перевернула.
А взагалі проект рішення зачитайте.
Так, я бачу. Встановити, що призначення на посаду, звільнення та укладання контрактів директора комунальної установи Центр надання соціальних послуг Савранської селищної ради Одеської області від імені селищної ради здійснює, здійснює
Конкретно.
А що тут не так?
селищний голова.
Воно і законом передбачено.
Оцей пункт видаліть, уберіть.
Так ми ж тільки що говорили, що якщо є в статуті, то цей пункт не потрібен.
Він, він навіть і в законі.
Або він відрізняється суттєво від статуту.
Він навіть і в законі є про місцеве самоврядування, пункт десятий.
От тільки що ми сказали, я його так думала вставити, думала не вставити, та дайте Бог не воно А тепер ви кажете, хай все-таки буде.
Знаєте, є такі пункти, якісь такі пункти, які вставляєш просто для того, щоб, ну якби, для впевненості, навіть.
Ну, Олена Вікторівна, Олена Вікторівна, будь ласка, ну виключимо цей пункт, яка різниця?
І проголосуємо.
Воно ну, буде сьогодні один голова,
Давайте голосуємо за внесення зміни.
Да.
завтра другий, післязавтра
Виключити
У вас основні питання це просто, щоб
третій.
Так?
селищна рада, депутати не були залежні від
Обговоримо, обговорення стола буде.
Прошу, хто за те, що пункт,
Уже пора, щоб депутатський корпус на себе брав трошки
Шановні депутати, послухайте.
відповідальності.
хто за те, щоб пункт другий,
відповідальність, а не селищний голова і
Послухайте.
хто за те, щоб пункт другий проекту рішення виключити з проекту рішення?
дужієвські працівники.
Прошу.
Щоб виключити пункт другий, так?
Хто за те, так?
Хто за те, щоб пункт другий виключити?
Будемо депутати відповідати.
Алла Вікторовна, ви піднімаєте руку?
Тільки считай, подержіть руку.
Все.
Беремо на себе відповідальність.
Тепер депутати будуть уже керувати трошки.
Пропозиція прийнята.
Та не буду, там є пункт.
Та ви ж не знаєте, що в положенні написано.
Хто за те?
А ви в чим?
Юрійович, ви одні зрозуміли.
Да, точно.
Прошу уваги, шановні депутати.
Олена Вікторовна, і організувати круглий стіл.
Хто за те, щоб взяти за основу і в цілому підготовлений проект з внесеними змінами?
Ну, тільки підійдете до мене, нагадаєте все це, що ранком ще раз.
Хто за?
А ви собі запишіть.
Чуєте? Ви ж голосуєте, послухайте, не перебивайте.
Хто проти? Дякую.
А, а, а,
Переходимо до питання шостого про внесення змін до структури.